Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чоловік разом з племінником розвалюють старий сарай для худоби. А це пройшло п'ять років, і я досі мрію, щоб ці розвали нарешті вивезли. Минулого року ми зверталися до перевізника, щоб він забрав рештки будівлі, які вже поросли бур'яном, але той сказав, що спочатку потрібно десь отримати дозвіл на вивезення. Якось на цьому все і зупинилося. Можливо, хтось знає про це щось детальніше, буду рада вашим коментарям, я відповідаю кожному. І от цього року ми вже точно налаштовані серйозно цим зайнятися, та спочатку треба прибрати всі старі дошки, гілки, інше сміття, сорняки та навіть дохлих мишей, яких нам Буся приносила в подарунок. Таке враження, ніби вона думала, що ми їй за це в нагороду даємо їжу, бо вона стала приносити їх частіше. Ну і от коли все приберемо, тоді можна розгрібати, вивозити рештки розвалин і починати будівництво гаражу. Я дуже-дуже чекаю цього моменту, бо випросила в чоловіка побудувати там окрему кімнату для... Але про це ще рано говорити, дочекаємось спочатку завершення будівництва. Тримаємо кулачки, щоб воно почалося в цьому році, і я буду ділитися з вами всіма процесами до самого завершення. Мені дуже сподобалося там прибирати, і може прибрала б там до затемнення, але чоловік перевіз дрова з городу до дровниці, тож піду їх складати. Та спочатку вип'ю на кухні воду і принесу чоловіку. До речі, зверніть увагу, як Аліса, граючись, нападає на Бакі. Ну що, мені здається, результат помітний. А ви що скажете? Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.